Был прилет ракеты С-300, это центральная часть города Харькова. Люди уже отдыхали, ночное время, и прилет, к сожалению, сейчас вот только что нашли женщину. Сейчас МЧСники пошли смотреть, в каком состоянии. Но один мужчина пострадал, есть эвакуированный, разбиты два этажа полностью. Третий этаж тоже уже в состоянии, в котором нельзя жить. Здесь жили люди. Нам пришлось отключить сейчас электроснабжение, теплоснабжение, водоснабжение, естественно, газ. Поэтому сейчас будем делать всю ночь таким образом, чтобы остальные подъезды переключить на теплоснабжение, чтобы у людей в других подъездах было тепло. С утра мы будем убирать все, ну и потом смотреть, какие разрушения и какая экспертная оценка будет, чтобы восстанавливать. Это парафия психиатров, но, к сожалению, с первого дня агрессии войны, которую развязала Российская Федерация, город Харьков постоянно подвергается обстрелам, и очень много жилых домов сегодня пострадало в городе Харькове, например, Північна Салтовка, Пятихатки, Рогани и так далее, и центральная часть города, и опять началась центральная часть города. Вы знаете, что здесь очень глобальное разрушение, и сегодня действительно я считаю, что <laughs> действительно к психиатру, потому что здесь жилой дом, никаких военных объектов абсолютно нет, жили спокойно люди.
Данная девятиэтажка трехподъездная на Северной Салтовке очень сильно пострадала. Пострадали первый и третий подъезды. На первом подъезде были разрушены плиты перекрытия техэтажа девятого и восьмого этажа. Были разрушены панели фасадные с восьмого по техэтаж. Схожая картина по третьему подъезду: были разрушены панели фасада техэтажа, плиты перекрытия и панели ограждения лоджий. Сейчас производим демонтаж. Для таких целей мы используем автокран 80-тонник. Мы аккуратно обрезаем закладные детали в панелях, стропим и демонтируем их.
Параллельно занимаемся процессом восстановления. На первом подъезде сделали кладку с пеноблока с наружных стен восьмого этажа и кирпичную кладку несущих стен. Ставим металлоконструкции и готовим под заливку плит перекрытия восьмого этажа. Параллельно на третьем подъезде также будем делать кирпичную кладку из кирпича и пеноблока. Будем делать плиты перекрытия монолитные после завершения демонтажных работ. Уже через некоторое время жильцы увидят свой новый восстановленный дом таким, как он был раньше.
Зараз вона опалена, потрощена і геть порожня. А ще рік тому у цій багатоповерхівці кипіло життя. Це був типовий салтівський будинок з бабусями, які щодня зустрічали з роботи сусідів на лавочці біля під'їздів, школярами, що поспішали до школи, гомінкою малечею на дитячому майданчику. Усе обірвалося 24 лютого. Почалася війна, людям довелося покинути свої домівки або переховуватися у підвалах. Та найстрашніше було ще попереду. На початку березня будинок зазнав авіаудару.
Були зруйновані вертикальні несучі конструкції, конструкції перекриттів, конструкції покрівлі. Внаслідок авіаудару також було пошкоджено газопостачання будинку, через що виникла пожежа.
Під час обстрілу загинуло троє людей, а з-під завалів та полум'я витягнули багатьох поранених. Деяким мешканцям, які були у самому епіцентрі удару, дивом вдалося вижити. Одна з них – 76-річна пенсіонерка Людмила Семенівна.
Горело два подъезда, 60 комнат. Из каждого окна пламя. Думаю, что такое? Я обед, мы только пообедали, легла отдохнуть. Я туда с балкона, а там орут, кричат, уже скорые раненых забирают туда. Мама мия!
За рюкзак и в гимназию.
Рюкзак – це все, що залишилося з речей жінки. Усе інше згоріло разом із квартирою. Відтоді тимчасовим житлом для неї став підвал навчального закладу.
Я трое суток на трубу облокачивалась и спала. Вот так сползу, поднимусь, сползу, поднимусь. Потом только, когда стали вывозить детей грудных, ну, маленьких, на вокзал в Польшу, нам стулья дали. Мы стулья так по 4 связывали и на голых стулках лежали. В подвале я прожила 59 дней.
Та згодом жінка переїхала до гуртожитку для переселенців.
Действительно, я попала в рай. Вода холодная, горячая, круглые сутки вода. Свет пропадает, это как везде. Отопление, ну все, класс. Это вообще была прелесть. Волонтеры это возили до Нового года, там такие нам и по 4 ящика на троих, и там делили, мы делили, там все. Есть что, все есть, все здесь, все. Но хочется домой, а дома нет.
Гуртожиток, де зараз мешкає Людмила Семенівна, знаходиться поблизу зруйнованого будинку. На руїни жінка тепер приходить чи не щодня. Там, у підвалі, залишилися її кішки.
Я только подхожу еще, подхожу, уже слышу, орут, кричат, кричат. А ухожу, они не поймут, почему я ухожу. Мне жалко их. Сирена воет, а я упаду и говорю: Господи, сохрани и помилуй. И дохожу, и назад вертаюсь. Да, такое вот переживаю.
Одного разу, у чергове завітавши до улюбленців, пенсіонерка побачила те, про що навіть і не мріяла.
Я всех благодарила, всех угощала. Как увидела, что наш дом восстанавливают. Стоит кран, Терехов сказал, сделаю еще лучше, чем был. Товарищи, ему цены нету. Это не человек, это золото.
Спеціалістам доведеться повністю відновити будинок, адже тут вщент зруйновано два під'їзди, не залишилося ані жодної вцілілої квартири, ані комунікацій.
Був зроблений технічний детальний звіт цього житлового будинку, результатом якого було виявлено доцільність та можливість проведення підготовчих та будівельних відновлювальних робіт. Також будуть відновлені всі внутрішньодомові мережі, утеплений фасад. Також планується провести деякі роботи з опорядження квартир.
У січні цього року будівельники вже почали розбирати завали. За оцінками фахівців, за півроку мешканці нарешті зможуть повернутися додому.
Новий післявоєнний Харків. Всі деталі того, яким може стати український мегаполіс, чи не вперше в деталях з конкретними базовими пілотними проектами оприлюднила команда лорда Нормана Фостера, яка працює над новим генеральним планом міста. Згідно напрацювань провідних спеціалістів, Харків у майбутньому – це зелене, мобільне, наукове та промислове місто з індустріальними парками, архітектурою, транспортом та новими мікрорайонами. І що найголовніше, місто матиме потужну економіку.
Харків – це є таке місто-фортеця. Є три площі і фактично є таке пересикання двох річок. Ми бачимо надзвичайний потенціал, який можна купити, який можна використати, аби зберегти природу, зберегти річки, береги річок, покращити мобільність та озеленити місто. Це, власне, дуже таке наше спільне бачення місцевого спадку. Ми б, звичайно, хотіли створити зелені та голубі природні коридори, поєднати із пішохідними зонами та велосипедними доріжками для того, аби створити таку мережу по всьому місту. Це є такі дуже теми, які надихають. Вони йдуть від архітекторів і так само і від міської ради. Якщо ми поглянемо на промисловість з минулого і її перспективи в майбутньому, то ми знаємо, що десь приблизно 20% міської зони присвячені важкій промисловості. Історично так склалося, що ці зони, вони розташовані навколо річок, а будівлі, знову ж таки, історично так склалося, пов'язані з промисловістю.
Так, одним з головних напрямків нового генплану – зведення нових житлових мікрорайонів для людей, які залишилися через війну зі зруйнованими квартирами. Головний критерій як для житлової, так і для соціальної інфраструктури – безпека. Так, всі будинки, школи, дитячі садочки повинні бути з укриттями. Інфраструктура з паркінгами. Наразі у новому генплані є 5 пілотних проєктів, які в перспективі можуть бути реалізованими в місті. І обов'язково буде збережений культурний код Харкова.
Центр міста – це душа Харкова, буде відновлено з повагою до свого минулого. Крім того, цьому району буде надано нове життя завдяки новій знаковій архітектурній пам'ятці в існуючій будівлі, символічному громадському твору мистецтва та редизайну ключових громадських місць у місті з урахуванням її історії.
Житловий сектор. Радянські багатоповерхові будинки, що становлять 80% житлового фонду міста, будуть модернізовані за рахунок покращення ізоляції для підвищення енергоефективності, модернізації модульних надбудов для збільшення площі.
За словами мера Харкова, перше півріччя 2023 року відбуватиметься містобудівний моніторинг. З пропозиціями архітекторів харків'яни зможуть найближчим часом ознайомитися на спеціальному веб-порталі, де буде оприлюднена 3D-модель нового Харкова. Всі напрацювання будуть винесені на громадські обговорення.
Я хотіла би подякувати лорду Фостеру і також меру Терехову за ваші зусилля. Думаю, що це дуже гарний приклад співпраці у відбудові міста. Ми знаємо, як це складно реалізовувати, особливо в ці часи. І ми в Європейській економічній комісії дуже пишаємося тим, що можемо долучатися. Ми також знаємо, що пан Терехов взяв участь в нашому форумі мерів і був обраний віце-президентом бюро, і це дуже важливе призначення. Тобто це є призначення на рівні ЄЕК, оскільки мова йде про сталість міст, і це є дуже важлива ініціатива. Відповідно, пан Терехов зараз має таку важливу роль у цьому дуже важливому відомстві Організації Об'єднаних Націй. Тому ми сподіваємося, що ця співпраця продовжуватиметься в рамках діяльності форуму. Наступний форум відбудеться у Женеві.
Котельня в індустріальному районі міста, яка цього року пройшла повну реконструкцію за проектом Світового банку, працює на повну потужність. Нові котли, система водопідготовки та насоси з частотним регулюванням. Усе керується автоматикою.
Реконструкцію цієї котельні ми почали ще до початку війни. Вона виконувалася за програмою Світового банку. Зараз якраз ми бачимо, котел набирає оборти. Вона забезпечує теплом та гарячою водою 40 житлових будинків цього мікрорайону, а також одну школу та два дитячі садочки.
Нові пластикові вікна, керамічна плитка на підлозі, навколо чисто, як в аптеці. Це не примха, а вимоги до коректної роботи високоточного обладнання. Система працює як годинник за певним алгоритмом із огляду на температуру зовнішнього повітря. Як тільки теплоносій у трубах охолов, нижче заданої позначки вмикається котел. Перегрів теж неможливий, бо автоматика працює точніше за людей.
Ця котельня була збудована в 1967 році. Ми прийняли за основу, що замінювати якісь елементи або котли, або насоси це не є конструктивно, тому тут все замінено з нуля. Це стосується і котлів, і насосного обладнання. Вони, до речі, з частотними перетворювачами, що в часи водорозбору дозволяє економити електропостачання.
Від старої котельні, яку розпочали демонтувати ще у 2021 році, лишилися хіба що стіни та конструктив. Тут було замінено усе – від фундаменту до вікон. У підсобних приміщеннях, де зазвичай базується персонал теплового району, також зробили ремонт. Роздягальні, душові та туалетні кімнати – усе для комфорту персоналу. Не обійшлося й без власних корисних розробок. Сушарку для одягу, яка працює від системи теплопостачання, конструювали і виготовляли силами філії. Головний девіз таких перетворень – раціональне використання усіх наявних ресурсів. Крім того, саме завдяки тотальній реконструкції нова котельня може працювати автономно від генератора.
За підтримки мера міста ми отримали генератор потужністю 300 кВт. І у часи вимкнення електропостачання ми включаємо генератор та забезпечуємо послуги по опаленню та по гарячій воді мешканців цього мікрорайону.
Влітку котельня постачатиме мешканцям мікрорайону гарячу воду також за економічною технологією. Проектом передбачені термобаки запасу гарячої води, які суттєво скоротять витрати палива на роботу котла, якщо воду розбиратимуть повільно. У найближчих планах теплоенергетиків у цьому мікрорайоні доведення до нових стандартів внутрішньобудинкових та квартальних мереж.
Із самого ранку біля виїзної станції обласного центру служби крові зібралися майже 200 людей. Усі ці мешканці Новобаварського району вирішили долучитися до акції «Врятуй життя, здай кров для ЗСУ». Спочатку потенційні донори реєструються, а медики обов'язково перевіряють їхній стан здоров'я.
Під час реєстрації лабораторія бере кров, перевіряють групу крові, резус, а також гемоглобін. Якщо у людини низький гемоглобін, то його не допускають до донації. Потім людина йде, заміряє тиск, співбесіда з нашим лікарем і проходить на донацію.
Лікарі акцентують, до процедури треба ретельно підготуватися. За 48 годин до донації утриматися від жирного, смаженого, копченого, гострого та іншої шкідливої їжі. Також не можна вживати алкоголь.
Зранку людина потрібно поснідати.
Це має бути каша на воді, солодкий чай, печиво, булочка, компот. Але ми повинні виключити з раціону усі молочні продукти, яйця, банани, горіхи.
Наразі, кажуть працівники Центру служби крові, донори необхідні постійно.
В наших лікарнях з'являються нові бійці, також цивільні поранені, також не відміняються ургентні операційні заходи, ускладнення після пологів.
За одну донацію вдається отримати до 450 мл крові, і у середньому цього вистачає на порятунок трьох українських військових.
Конечно, да. Кто как не мы. Узнали в соцсетях, выложили. Ну, решила поучаствовать, потому что, ну, <laughs> надо нам помогать как бы нашим защитникам, поэтому и решилась. Отлично чувствую себя. Если, например, врач дает добро после обсмотра, вообще не страшно, не больно, абсолютно все хорошо.
А от харків'янин Дмитро став донором уперше. Хлопець вважає, що цивільні зараз мають тримати надійний тил і постійно допомагати захисникам у боротьбі із ворогом.
Я поэтому и пришел. Просто я хотел еще в начале войны, но было немножко страшно, что попадутся как бы в такое здание.
Новобаварський район долучається до таких акцій регулярно. За підрахунками працівників Центру служби крові, від літа тутешні мешканці здійснили майже 1500 донацій.
Ми привезли сьогодні подяку саме голові Новобаварського району Тетяні Анатоліївні Цибульник, тому що це професіонал з великої букви, я вважаю, тому що в неї така дуже активна позиція, і саме завдяки їй, завдяки її команді сьогодні цей захід відбувся, і люди так активно відгукнулись.
А після процедури усі учасники акції отримують спеціальні гуманітарні набори. Саме так волонтери благодійного фонду «Адра» вирішили підтримати харківських донорів.
Моя позиція, що потрібно допомагати і брати участь в таких акціях, бо наша кров поїде, як кажучи, на передову і буде від нас воювати, допомагати нашим хлопцям. А у кожного свій фронт, тому треба такі акції підтримувати більш активніше.
Та й волонтери не залишилися осторонь. Десяток представників благодійного фонду також здали кров для ЗСУ. Вони допомагають нашим захисникам потрапляти по ворожих цілях та маневрувати на полі бою. Недооцінювати роль дронів не варто. Наразі на війні вони необхідні не менше, ніж важка техніка чи снаряди.
Дрони дуже важливі навіть для нашої роботи, тому що ми Працюємо з закритих вогневих позицій, і вони використовуються не тільки як розвідка, а й як коригування вогню.
Саме тому дрони потрібні ЗСУ постійно. І нещодавно третя окрема танкова залізна бригада отримала від Нової пошти сучасні квадрокоптери, набір запасних акумуляторів до них і компактні генератори. Усе обладнання коштує майже 3 мільйони гривень. Вантаж на Харківщину особисто доставив співвласник Нової пошти Володимир Поперешнюк.
Будемо нищити ворога.
Це ми вам вдячні, це ми вам вдячні.
Але дуже велика підтримка.
Дякую.
Компанія допомагає українським військовим із 2014 року, адже підтримка ЗСУ – внесок Нової пошти в перемогу України.